У районах Часового Яру та Торецька на Донеччині розпитаємо заступника командира артилерійської батареї бригади «Спартан» Максима Бобруся. Він з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм, пане Максиме, як минула ніч на напрямку, як поводить себе ворог, яку тактику застосовує та де зосереджені його основні зусилля?
За мин... Якщо ми балакаємо за минулу добу, то основне зусилля ворога зосереджені на Донецькому напрямку. На жаль, кожного дня ворог має просування на цьому напрямку, складному для нас, безумовно складному для ворога. Але сили оборони стримують ворога, ситуацію стабілізують. Ворог несе значні, великі, тяжкі для нього втрати. Але маємо, що маємо. Наразі ситуація контрольована, але складна. Це стосовно Донецького напрямку, Часового Яру. Якщо ми кажемо про Харківський напрямок та про прикордоння сходу країни, ситуація також стабільна, але напружена. Напевно, важкою я не назову, але напружена. Ворог постійно намагається створювати очаги напруги на прикордонні. У нього є на це свої причини, є своя мета. Сили оборони завчасно реагують на ці виклики, повторюсь, завчасно, і ми не бачимо просування ворога на Харківському напрямку, наприклад, тому що ситуацію контролюємо.
Пане Максиме, яку тактику ворога спостерігаєте, якою технікою він користується та яку зброю помічаєте?
Зброя і техніка, тобто нового ми нічого не побачили. Це в першу чергу, ну, в першу чергу саме небезпечне, як на мене, це розвіддрони та ударні дрони. Також авіація, звісно. Але що касається, так скажімо, сухопутних просувань, то ворог задіє опять, та також маленькі групи піхоти, дві-три людини там, ну, до відділення, пересуваються таким чином. Тобто основні, основні зусилля – це піхотні групи та безпілотні засоби. Це, ну, я вважаю, такі самі масові, масове застосування – це розвіддрони. А що касається там засобів ураження, то артилерія, міномети, все у ворога присутнє, все працює. Тобто не бачу ніякого дефіциту чи ще чогось. Працює ворог постійно, як
Які втрати на напрямку несе ворог, за вашими спостереженнями, наскільки вони значні в живій силі та в техніці?
Повторіть, будь ласка.
Які втрати несе ворог на вашому напрямку, наскільки вони значні в живій силі та в техніці?
Оскільки ворог не полишає спроб штурмувати, просуватися, ворог не несе значні втрати кожного дня, в першу чергу в чисельності особового складу, а також техніка та його ударні дрони та розвідувальні. Втрати є щоденні, великі, тобто нічого не міняється, але у ворога, як ми бачимо, є свої резерви, є потенціал наступу, ну, не будемо казати про великий він чи ні, але потенціал наступу є. Тобто наступати намагається, значить є чим.
Пане Максиме, а чи вдається вам на напрямку брати ворога в полон? І якщо так, то чи спілкуєтеся з ним? Про що розповідають? Чи вдається вивідати якусь корисну інформацію?
Так, є випадки потрапляння ворога в полон. Так, з ворогом спілкуються. У подробиці я вдаватись не буду, але ворог не каже нічого нового. Тобто ті полонені, які були рік тому, вони кажуть те саме. Ну, якщо ми розглядаємо загальні питання, які не стосуються е, конкретно військової справи, його, там, ну, і особливості якихось е, знання не, безпосередньо полоненого.
Угу.
Тобто полонені не змінились, вони так і залишились, е, але більшого я вам сказати не можу, бо це вже, так скажемо, не моя єпархія.
Угу. Пане Максиме, і наостанок, можливо, можете поділитися подробицями успішної операції, яку провели невдовзі і результатами якої пишаєтесь?
Згадати, ну, давайте постараюся, напевно, що було нещодавно. Це, якщо ми беремо засоби артилерії, це була Харківська область, не буду конкретно називати, де саме. Тобто ворог безпечно пересувався великою групою піхоти, і так трапилося, що саме наші засоби були наведені в місці його пересування. Тобто він став для нас плановою ціллю. Завдяки тому, що ціль, скажімо так, була вже пристріляна, завчасно була подана команда до бою, була, ну, відбувся е, артилерійський постріл, ну, декілька пострілів, е, і ну, відділення піхоти було знищено, і е, решта Піхоти, що залишилась, почала е, розлікатись різні, там, ну, куди хто почав біжати, і попутно підривались на мінах, тобто виживаємость була нульова у ворога. Тобто за, так скажемо, декілька пострілів було знищено ціле відділення, а як на мене, на наших напрямках це достатньо, бо ворог більшими підрозділами не пересувається.
Пане Максиме, дякуємо вам за подробиці і за ту роботу, яку зараз виконуєте на фронті. Максим Бобрусь був з нами на зв'язку. Це заступник командира артилерійської батареї бригади «Спартан». Говорили про ситуацію на, навколо Часового Яру.